У кафе заходить чоловік із собачкою і пропонує відвідувачам парі, що його песик зараз розмовлятиме. Ну, ті погодилися, але собака ані слова. Ну, чоловік віддав гроші і йде під загальний регіт. Ой, ну що ж ти, через тебе я програв купу грошей, каже господар песикові. Ну чому ти не заговорив? Ледь не плаче чоловік. Ха-ха-ха, та заспокойся ти, відповідає пес. Ти тільки уяви, скільки грошей ми завтра загребемо. Ой, куме, дайте чорний маркер. Палець на нозі треба пофарбувати. Тю, а навіщо? Та розумієте, у гості йду, а шкарпетка дірява. Ну, трохи незручно. А. Зустрічаються два художника. О, я переглянув твої картини на виставці. Тільки твої можна було дивитися. Хо-хо-хо, дякую, друже. Е, Так, тільки твої. І перед іншими стояли натовпи народу. Е. Дружина скаржиться чоловікові на поведінку їхнього сина. Ай, він став просто нестерпний. Слухає тільки поради різних ідіотів. Так, поговори з ним. Може, він тебе послухає. Алло, кумася, ти колись готувала м'ясо по-французьки? Ну так, звичайно. А наскільки ти ставила градусів і хвилин? Ой, та на двісті градусів, хвилин так на сорок-п'ятдесят. Ну, добре, кумасю, дякую. За годину знову дзвінок. Алло, кума, у мене до холєри згоріло все повністю. Прямо чорне все. А як у тебе, не підгорало? Хе-хе, та у мене все теж згоріло. О, трясся! Кума, ти нормальна? Військовозобов'язаний на В Л К у Т Ц К. Лор. Добрий день. Е, що, що? Окуліст. А яку букву я показую? Е, а де ви?